Полтавка Зоя Дацько вишиває хрестиком на полотні спеціальні QR-коди. Навівши смартфон на ці зображення, відтворюється відео в інтернеті.
От я зараз взяла таку цупкеньку тканинку, щоб вона не сипалася. Розпочинаю вишивати схему коду гімн України.
Зоя Дацько та ще зо півдесятка жінок – учасниці гуртка «Українські вечорниці», що діє у Полтавській бібліотеці номер 7. QR-коди із зашифрованими піснями вишивати почали із грудня минулого року. Готові роботи передають військовим.
Ми подарували бійцеві, який їхав на передову, отакі два – гімн і гопак. І він так був такий радий, це було таке незвичне. І ми загорілися цією ідеєю, і тепер, так як ми передаємо сітки, і в сітки вкладаємо якісь сувеніри, якісь гостинці, то це також буде таким доповненням.
Вишивають за спеціальними схемами, каже Зоя Дацько. Їх жінка знайшла в інтернеті.
Я знайшла 4 схеми і швиденько їх перекинула собі в галерею, потім перемалювала в зошит, щоб не роздруковувати. І перві принесла сюди попробувати, бо в мене немає як їх попробувати. Пройшло. Дівчатам сподобалось.
Аби перевірити, чи правильно вишитий код, наводять смартфон на вишивку.
Експериментуємо з кольором, пробуємо всякі. Ось чорну вишила, вона <laughs> не працює. Працюю з цього вугла, мені так легше всього. Пошию квадрати, а потім в сторону, там як нитка залишилась, тоді скоріше виходить. Я оцю штуку 1,5 години шила.
За словами Валентини Пластініної, один такий код вишивають близько 3 годин.
Мені сподобалася ще така ідея, от сама собі придумала, поєднати кольори двох наших прапорів – визвольного і нашого державного. І так воно мені так гарнюня, таке яскраве з цими кольорами. І вчора, коли сканувалося і заграло, так я прямо зраділа. Тут гімн. Я поки що спеціалізуюсь тільки на гімнові.
Нині вишивають коди із 4 мелодіями – «Гімн України», «Квіти для тебе», «Україна – мій дім» та «Гопак».
Я вишила одну штучку і відправила з передачею до сина. Син на фронті. Подякував, написав «дякую». Сподобалось йому. Я прямо розплакалася.
За понад місяць створили більше 2 десятків вишитих робіт. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.